Всіх вітаю! Сьогодні у нас вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік, Україна, Київська область. В сьогоднішньому відео хочу показати, які сорти фруктових дерев витримали весняні морози в моєму саду, і зробити порівняння деяких сортів, які знаходилися на низині і на висоті, адже між низиною та висотою саду у мене близько півтора метра. Це також відіграло дуже важливу роль. Хочеться сказати, що найбільше постраждали абрикоси, тому що на початку квітня у нас був мороз мінус вісім, і якраз в той час почали квітнути ранні абрикоси. Ну, вони постраждали, постраждали найбільше. І вже двадцять сьомого квітня вже майже все відквітнуло. Там декілька сортів слив тільки доквітали, і був мороз по плодам уже мінус п'ять. Як відомо, плоди гірше витримують мороз, ніж цвіт, тому були сильні пошкодження. Але все-таки деякі сорти показали непоганий результат. Зараз пройдемося по саду, я буду показувати сорт і буду показувати, яке завантаження, яке, які пошкодження, чи критичні, чи не критичні були для того чи іншого сорту. Отже, розпочнемо. Так, ну давайте розпочнемо з вишні. Це сорт Нічка. Ось таке завантаження. Все витримало. Цей сорт знаходиться в затишку з усіх сторон огорожа. Йдемо далі. Абрикос Апріум. Ось два плода залишилось таких покручених, мабуть, відповедуть. Дуже погано себе показав, хоча абрикос знаходиться з усіх сторон в затишку і на висоті саду. Так, ну ось от абрикос сорту Чорний принц. Знаходиться буквально в чотирьох метрах від апріума. Показав себе дуже класно. Ось бачимо, скільки плодів буде. Ну а це сорт яблуні червоном'ясої Бая Маріса. В затишку бачимо, закладка дуже гарна. Персик Харбінгер на Пуміселекті. Бачимо, плодів достатньо, я вже пронормував навіть. Ось Врожай буде непоганий. А це у нас ряд яблунь скіфського золота на М дев'ять в затишку. Тому можна бачити, який результат. Потрібно буде робити нормування. Ну, по абрикосам в цілому отака картина. Але ось це сорт Харогем. По верхах там на гілки по п'ять-сім плодів буде. Зараз ще покажу один сорт абрикоса. Так, ну а це абрикос київський красень. Бачите, ще не всі абрикоски повідпадали. Зараз покажу верхушку. Ну, а це ось уверх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, там до десятка плодів. Груша сорту Талгарська красуня. Ось непогано заклала, хоча ще, отам дивіться, зверху непоганий врожай, а знизу ось не дуже ще. Зав'язь трохи опаде, бо багато почорнілих всередині. Але в цілому результатом задоволений. Абрикос сорту Робадо ось в кроні єдиний плід всередині, а по верхах ось така картина. Раз, два, три, чотири, п'ять. Також до десятка плодів буде. Це сорт диплоїдної сливи Анжеліно. Як бачимо, плодів мало, хоча є де-не-де. От. Це в мене на одному дереві тут три сорти. Анжеліна, Оцарк Прем'єр. Ось бачимо Оцарк Прем'єр, як витримала морози по зрівнянню з Анжеліно. А також Точесан зараз покажу. Точесан, ось, як бачимо, також плодів достатньо. Результатом задоволений. Ну а це персик сорту Кримська осінь. Має бути перший врожай цього року. Заклав непогано, я його навіть пронормував, зробив уже зелені операції. Результатом задоволений. Груша сорту Молдавська рання також буде з гарним врожаєм. Ось перенесла вона непогано ці всі морози.
Йдемо далі. Ну, оце груша сорту Кучерянка. Буквально в трьох метрах знаходиться від сорту Молдавська рання. Тут бачимо, яке пошкодження. Набагато гірше перенесла ці морози, але плодів трохи також буде. Так, а це у нас груша сорту Маргарита Морелья. Ось це відпаде, воно всередині чорне. Це, мабуть, також тут знизу мало що вижило. А от ближче до верху, то тут ще будуть якісь плоди. Ось бачимо різницю. Скажу, що перенесла морози так собі, слабенько. Черешня сорту Кордія. Ось поодинокі плоди, де-не-де все ось вже на землі, чорне лежить, тому така ситуація. Жовтоплідний сорт черешні, дачниця, взагалі не витримав. Тут поодинокі плоди, а то все чорне. Ну а це от сорт абрикоса Чорний принц, який знаходиться на майже відкритій місцевості, майже в низині саду, і ми бачимо всього-навсього два плоди. А через п'ятдесят метрів в затишку ситуація там зовсім інша, я показував. Черешня сорту Саміт майже немає врожаю також. Ось поодинокі десь плоди попадаються, ховаються під листями, ті, які залишились. Сорт черешні Валерій Чкалов також погано переніс, поодинокі плоди залишились, і то, як бачимо, от вітер був з північної сторони, і ті плодики, які були за гілочками сховані, вони витримали. А ті, які відкриті були, то мороз з вітром зробив свою, свою справу. Ну а це для прикладу хочу показати черешню, не знаю, на жаль, сорту. Вона сама найбільша в моєму саду. Але подивіться, який там урожай. Половину залишилось плодів.
Груша сорту Вижниця. Як бачимо, заклала непогано, але багато чорних плодів ще невідомо, як вона себе зарекомендує. Ну, якісь плоди повинні бути. Ось зразу перейдемо, це у нас сорт Ксена. Ось така ситуація. Погано перенесла морози. Ось якщо подивитися на сорт Миколу Крюгер, то тут ситуація трішки краще. Ось. Але й дерево трохи старше за віком. Так, абрикос сорту Осінній світанок. В цілому така ситуація по верхах, на кожній гілці там по сім-десять плодів. Всередині крони все вимерзло. Так само київський красень, Фелпс, Арлі Блаш трохи є по верхах. Ну, а це груша сорту Дельбар'ю. Зверху крони врожай непоганий, а знизу майже немає. Так, а це персик сорту Flaming Fury P F двадцять чотири нуль нуль сім. Трохи плодів буде. Я також вже зробив тут зелені операції та нормування, але невеличке там нормування зробив. В цілому цей сорт персика витримав морози. Персик Haro Beauty сорту на поміселекті. Також врожаю трохи буде. Так, це, ну а це сорт сливи Амерс. Вона тут знаходиться в мене посеред абрикос. Подивіться, як зав'язалося. Тут ще прийдеться робити нормування. Ну а це Дельбар'ю майже на низині. Бачимо, все чорне. Тут, можливо, один-два плоди зав'яжеться. Отак все вимерзло. Яблуня сорту Чемпіон.
Ось трішки буде плодів, але небагато. А в основному всі яблуні, майже всі, якраз під час цвітіння і вимерзли. Тому будемо без яблунь в цьому році. Сорт персика Фіделія. Тут декілька плодів залишилося. Низина саду. Тому я вже його кардинально так омолодив на слідуючий рік. Трохи підмерз. Ну, а це для прикладу покажу сорт сливи диплоїдної Оцарк Прем'єр. Для прикладу. Я показував перед цим зверху саду, яка закладка була. Ну, а це в низині. Тут постійні морозні вітра дули, тому я не бачу жодного плоду. Тому різниця бачимо яка. Шугартайма також не буде жодного плоду. Низина саду. Всі плоди почерніли та осипалися. А це у нас сорт сливи Топ-Хіт. На жаль, низина саду. Поодинокі плоди. Я думаю, декілька десятків на таке дерево буде всього-навсього. Байрон Голд. Щось, можливо, й буде, але ось де жовте, то воно відпаде. В принципі, можна сказати, що майже все вимерзло. Слива Анджеліно без врожаю. Взагалі тут поодинокі плоди, можливо, будуть. Так, це у нас диплоїдна слива Black Gold. Вона взагалі була вся заліплена. Ось. Це все вже повідпадає тут поодинокі плоди також залишаться. Ну, оце слива сорту Стенлей. Дивіться, показала себе непогано, врожай буде. Хоча ось подивитися на такий сорт сливи, як ювілейна. Ось тут ситуація набагато гірша. Хоча також деякі, можливо, з десяток два плодів буде. Це слива сорту Ненька. Врожай буде, хоча невеликий, але трохи буде слив. Ну, а це чачак з карання. Бачимо, плоди будуть.
Непогано пронормовано морозом. Є по дві сливки, оце краще такі викинути. Ну, в цілому врожай трохи буде. Ну, а це слива сорту Карпатія якраз завершувала цвітіння останньою з усіх слив. Тому тут результат набагато кращий. Тут потрібно буде робити нормування. Ну, а це слива сорту Штутгарт. Ось. Також буде у нас перегруз. Будемо робити нормування. Також останньою квітнула, тому буде з врожаєм. Ну, а це черешня Регіна. Ось така ситуація. Трохи плодів буде поїсти, але в основному все чорне. Сорт сливи Киргизька причудова. Взагалі без жодного плоду. Погано витримує морози. Ну от чичакська найбільша. От рядом росте поряд. І бачимо, що сливи є. Черешня сорту Сільвія. Трохи плодів буде. Ось як бачимо. Але також багато вимерз. Черешня генеральська. Ось плоди будуть. Трохи небагато, але будуть. Слива рекорд. Поодинокі плоди. Якщо говорити про аличу, такі сорти як Гек, Обільна, Генерал, Надрання, то майже все вимерзло. Ось такі поодинокі плоди, де-не-де всередині крони. Але ось на аличі Генерал, отам на верхушці все заліплено. Ну, а це персик сорту Дніпровський, української селекції, низина саду. Бачимо, як зав'язався, витримав всі морози. Я вже зробив тут нормування, зелені операції, але ще, мабуть, прийдеться прорядити його.
Ну, в цілому така ситуація. Можна зробити висновки, що є різниця, де посаджені дерева, в низині саду, чи на висоті, та чи закриті вони огорожею. В цілому все. Дякую за увагу. До зустрічі.